Скільки років тебе шукала, скільки днів і ночей, скільки днів і ночей чекала, щоб торкнутися твоїх очей. Я не вірю, що ти знов поряд, може, я просто сплю. Може, я просто сплю, а в зорях бачу ніжну усмішку твою. Зацвіте знов жасмин, пригадає на минуле, ніжний запах п'янить. Ми нічого не забули, скільки років пройшло, скільки днів пустих минуло, та розлуці на зло. Ми кохання повернули. Я зронити боюсь хоч слово, я боюсь самоти. Я боюсь самоти, щоб знову не наврочили люди біди. Хай говорить за нас кохання, хай говорить любов. Хай говорить любов остання, бо мене ти крізь роки знайшов. Зацвіте знов жасмин, пригадає на минуле, ніжний запах п'янить. Ми нічого не забули, скільки років пройшло, скільки днів пустих минуло, та розлуці на зло.